Момент для Владислава Супряги. Сьогодні довелося лізти далеко для того, щоб знайти, коли востаннє Влад відзначався забитим м'ячем. Кабаєв у штрафному. Кабаєв зберігає м'яч під контролем «Динамо», повертає назад. Шапаренко з місця вдалі! Микола забиває, і це один нуль «Динамо». А виходить вперед Микола Шапаренко. На партнера відіграв Руслан Степанюк. Не дуже зручно покотив йому партнер по команді. Степанюк чотири м'ячі свого часу забивав взагалі в кар'єрі у матчах проти київського «Динамо». З тих, хто зараз представляє українську прем'єр-лігу, він забивав більше тільки львівському «Руху». Шапаренко скидає під удар. Буяльський пробиває і робить рахунок два нуль на сорок четвертій хвилині. Таки до м'яча, а біжить. Кожухар вибиває в центр, там жодного гравця Вереса. Гайдучик біля центрального кола, але ж погнав туди Шарай. Там воротар «Динамо», там Михавко, там Попов. Там, по суті, три в один. І от ніби які шанси є у Шарая? Їх немає. Михавко залишив.